Доброго ранку, ми з України. Сьогодні двадцять четверте серпня, День Незалежності. Так що я всіх вітаю зі святом. Хочу побажати тільки одне і саме головне – це скорішої нашої перемоги, мирного неба над головою. В минулому році наш президент Володимир Зеленський в день тридцятиріччя незалежності України запустив челендж. Умови дуже прості. Потрібно виконати будь-яку свою улюблену фізичну вправу тридцять разів, зняти відео і додати хештег «Здорова Україна тридцять». В минулому році я прийняв участь в цьому челенджі, в цьому році спробую також. Незважаючи на те, що зараз іде війна, до речі, сьогодні рівно півроку, як іде повномасштабна війна. Я вибрав вправу, яка мені дуже подобається, це підняття ніг до турніка. В минулому році я виконав тридцять разів, відповідно в цьому році потрібно тридцять один. Чесно кажучи, я не знаю, чи я справлюся з цією задачею. Останнім часом зовсім немає часу на тренування, але я спробую. Передаю виклик всім охочим. Приєднуйтесь, давайте підтримуємо нашого президента, давайте підтримуємо здоровий спосіб життя, давайте підтримуємо Україну і покажемо всім, що ми розумна, здорова, сильна нація. Вперед!
Ура, я це зробив. Віра в нашу перемогу надала мені сил. Може, не так чисто, звісно, виконав. Фух. Бережіть себе і своїх рідних. Підтримуйте один одного. Ми разом і разом до перемоги.